Вітаю всіх. Сьогодні у нас підхолоднуло знову. Десь 0, так трішечки мінус очікуємо на вечір. Відкрив голубів. Гуляються. Одне щось підхопилося. Тільки що підхопилося більше, але одна зачепилася. Це 91-ша голубка стальна мура. Зараз я не ганяю голубів. Такі самопідйоми мені теж не потрібні, бо все по парах. І хижаків ніхто не відміняв. Ну, подивимось, десь вона хвилин 10 вже. Поки нікого нема, подивимось як. Ну, вона не дуже високо, ну все одно небезпечна висота. Все по парах. Мені спало на думку таку тему обговорити на рахунок миколаївських голубів, бо було кілька коментарів на цю тему в мене на каналі. То до чого я веду, мені там якось питали там голуби або що літають, які не літають зовсім, чи миколаївські вони, чи ні. Так ось я спробую висловити свою думку, що все ж таки я вважаю, що всі миколаївські. Чому саме? Бо ознака, єдина така ознака, ми звикли, що це стійко, да, миколаївське високо, довго, але це, ну, скажімо так, все-таки це три, як на мене, ознаки якості миколаївського. А є єдина, о, дуже швидко вона знизила, це добре. Дуже, ой, дуже кажу. Єдина є ознака, як на мене, миколаївського голуба, це безкружний стійкий польот. Все. От для мене це миколаївський голуб. А ось високо, довго, це вже якість миколаївського голуба. Так, молодець, я вже почав трохи хвилюватися на рахунок того, думаю, що вона полетіла, а вона трішечки розім'яла крила і все. Так от все ж таки я вважаю, що і ті голуби, які, ну, вже такі більш до декоративних, я маю на увазі, котрі неспроможні літати, хоча б цю годину літати, я маю на увазі, скласти залік. Вони неспроможні, і таких вже вистачає голубів, на жаль. Але це теж миколаївські голуби. Можливо, там треба щось думати про Чи треба там, ну, класифікацію якусь робити, ну, то інша історія. А зараз цієї класифікації немає. Я все ж таки теж вважаю, що то миколаївські голуби, всі миколаївські голуби, які мають безкружний польот. А ось якість їх залежить вже від того, як вони довго літають, як вони високо літають. Ну, в першу чергу довго, бо якщо буде довго, то буде і високо. Ну, я кажу, що не кожен то прям польот довго і високо, а в цілому більш системно. Якщо голуб буде літати системно, то він буває низько літає, буває високо літає, по-різному, але точно там вже є високо. Так то вже якість миколаївського. На жаль, зараз вистачає таких голубів миколаївських, які неспроможні навіть годину показати. То вже інша історія, як мені там кажуть, а то ж красиво, а то не красиво. Ну тут все дуже умовно, тому що у кожного своя красота. Коли мені люди кажуть, що всім же ж подобається, щоб воно підсерпачене було, я кажу, мені не подобається. Вони або не вірять, або, ну, думають, що я, може, типу, мені ці заздрість мене бере. Ні, хлопці, ні. Тут я не через заздрість це кажу, мені дійсно не подобається, коли оце плече є у голуба, ну, підсерповане крило. Мені не подобається. Мені подобається такий, звичайно, мені подобається класичний і такий пишненький, ну, але знову ж, пишненький, все це, щоб ця пишність не заважала якості. Щоб вони вдома сідали, бо в мене були і попишніші голуби. Я починав з донецьких, які були шарами. Але ж там інша проблема. Підняти їх не важко. Їх важко, щоб вони вдома сідали. Ось що важко. Ну то вже інша історія, у кого які критерії, які вимоги до цих голубів. На жаль, ми зараз дуже багато класифікацій в плані вимог, в плані оцих от там красоти, щоб крило отак тримало, щоб корпус отак і так далі, і так далі, і так далі. Це все теорія. Я все-таки більш такий до практики схильний. Так ось я все-таки повторюсь на відповідь, чи миколаївські те голуби, то я вважаю так, що вони теж миколаївські, навіть ті, які не спроможні літати.
Що там одесит молодший ходить. Ярить. Вітерець такий сьогодні небезпечний. Він північно-західний. У льотки. Такий він небезпечний вітер, бо по цьому вітру вони вилітають якраз з льотків і вгору йдуть. Але зараз вони абсолютно не в формі, всі слабачки, і вони не йдуть нікуди. Це добре. Зараз їм не треба вже. Не час. Час польотів прийде. На жаль, я в цьому року не розрахував. Трішечки на майбутнє вже висновки зроблю. Це Григорова Бориса Трохимовича голубок. Голубка на яйцях сидить. Голубка сидить на яйцях. Хотів показати вам ще Сергія Івановича оцю нову голубку, що я брав, але її немає. Я не бачу її тут, мабуть, вона в голубнику. Вона теж вже спарувалася вже на яйця. Активно жене її голуб. Вона з рожевим я її спарував. Ось ця голубка тільки що пролітала. Вона вже не перший раз отак от підльотує, але то погана, погана звичка. Вона зараз, вона чому погана, бо вона небезпечна просто. Я навіть не переживаю, що вона не сяде сама. За це я не переживаю, що з цих голубів, хто тут, ну, моїх в першу чергу, вони всі тут, ну, майже всі, скажімо так, 90 на 100% я в них впевнений, що вони сядуть. Але буває хижак. В першу чергу зараз хижак, який не дає. Ну, не дивлячись на похолодання, дивлюсь, голуби нормально, веселі, все добре. На яйця багато жене. Ці морози великі були. Деякі голубки важко перенеслися, бо вони неслись, у мене ж несуть яйця. Деякі ось ця буренька, щось дивлюсь слабенько, зараз такі вона знесла тоді ще два яйця, і так їй важкувато літати. І ще одна голубка ряба, не бачу її там. А, вона там, в голубнику. Вона вже відійшла. Але таке, да, морози такі вони були. Ну, начебто особливо сильні морози вже позаду у нас. Тепер таке плюс-мінус, плюс-мінус. От вчора у нас плюс 8 було, та навіть там, по-моєму, до 10. Зараз 0. Ну, на завтра мінус. Але таке потім буде хитати, то в мінус, то в плюс вже. Ну, з Тоді я, мабуть, завершу свою розповідь. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.